Уявіть собі людину, яка добре виглядає, говорить впевнено і посміхається. Що ви про неї подумаєте? Напевно, що вона розумна, чесна, добра. Але звідки ви це взяли? Сьогодні ми поговоримо про ефект ореолу. Психологічне викривлення, через яке одна позитивна риса людини автоматично змушує нас вірити, що всі інші її риси теж хороші. Це ефект, що впливає на наші судження, вибори, симпатії і навіть голосування. Іншими словами, якщо людина здається нам привабливою, ми схильні думати, що вона ще й розумна, компетентна, надійна. Навіть якщо це не так. Термін «ефект ореолу» або «halo-ефект» запровадив психолог Едвард Торндайк у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Він проводив дослідження в армії С Ш А, де просив командирів оцінити солдатів за різними характеристиками – зовнішність, розум, лідерські якості, дисциплінованість тощо. Результат? Якщо солдата вважали привабливим або фізично сильним, йому автоматично приписували й інші позитивні риси, навіть якщо він не був хорошим командиром чи дисциплінованим. Це спостереження виявило одну важливу річ. Людський мозок не любить протиріч, і коли ми бачимо щось хороше в людині, нам легше повірити, що все в ній хороше. Створюється ментальний ореол – світіння позитиву, що поширюється на все інше. Ефект ореолу впливає на безліч сфер. У школі вчителі несвідомо вважають привабливих або чемних учнів розумнішими, ніж вони є насправді. Вони частіше отримують авансом хороші оцінки. На роботі харизматичний колега або керівник може здаватися компетентним, навіть якщо об'єктивні результати посередні. А людина, яка просто не вміє себе продати, виглядає менш здатною. У виборах кандидат із приємною зовнішністю та впевненою манерою подачі має більше шансів перемогти, навіть якщо його програма поверхнева. Виборці часто голосують серцем, а не розумом. У стосунках, коли нас приваблює людина, ми схильні ідеалізувати її. Закоханість часто супроводжується саме ефектом ореолу. Ми не бачимо недоліків, бо вже заповнили картину позитивом. У маркетингу. Якщо вам подобається бренд, ви схильні вважати, що всі його продукти хороші. Наприклад, якщо компанія зробила класний смартфон, ви вірите, що і планшети, і ноутбуки, і плеєр у них чудові.
Ефект ореолу може здаватися невинним, навіть милим, але він має темний бік. Ми можемо непомітно ігнорувати помилки або некомпетентність, якщо людина нам подобається ззовні. Ми можемо відкидати хороших фахівців, які виглядають не так харизматично або соціально просунуто. Ми приймаємо рішення емоційно, а потім шукаємо їм раціональні виправдання. Ми будуємо ідеалізовані образи, які потім боляче розпадаються, коли реальність не співпадає з очікуванням. Іншими словами, ореол може змусити нас закохатися у фейкову ідею про людину, про продукт, про політика, про себе. Є і зворотнє явище – ефект ріжок – Horn Effect. Якщо людина справляє негативне перше враження, ми схильні бачити в ній лише негатив. Наприклад, якщо хтось виглядає неакуратно, ми можемо вважати його ледачим або некомпетентним, навіть не знаючи фактів. Так само, якщо керівник одного разу зробив різке зауваження, підлеглі можуть вирішити, що він узагалі токсичний. Якщо однокласник одного разу списав, його можуть вважати хронічним списувачем. Ефект ріжок – це дзеркальне відображення ефекту ореолу, і обидва викривляють наше сприйняття. Як не потрапити у пастку ефекту ореолу? Перше, уповільнюйте перші враження. Наш мозок любить швидко клеїти ярлики, але перше враження не завжди правильне. Якщо ви усвідомлюєте, що людина вам дуже симпатична, поставте собі запитання, чому саме? Друге, фокусуйтеся на поведінці, а не зовнішності. Не обирайте співрозмовника чи партнера лише за харизмою. Шукайте факти, випадки, приклади роботи. Те саме стосується політиків, друзів, вчителів, лікарів. Третє. Запитуйте думки інших. Якщо ви не впевнені у своїй оцінці людини, поцікавтесь поглядом тих, хто теж з нею взаємодіє. Це допоможе вийти за межі власного ореолу. Четверте. Пам'ятайте, що краса не синонім цінності. Гарний вигляд – це не гарантія добрих намірів, компетентності чи глибини. І навпаки, неприваблива зовнішність не робить людину поганою. П'яте. Зважайте на контекст. Людина, яка одного дня роздратована, не обов'язково токсична. І та, що одного разу допомогла, не обов'язково завжди буде доброзичливою. Ефект ореолу – це ще один приклад того, як наш мозок намагається спростити світ. Він створює зручні образи, але не завжди точні. Ми ідеалізуємо людей за однією ознакою і помиляємось.
Пам'ятайте, жодна людина не складається з однієї риси. І найкращий спосіб не потрапити у пастку ефекту ореолу – це дивитись на людину цілісно, з різних боків, з фактами, а не лише враженням. Дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаві психологічні ефекти, підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментуйте це відео. І пам'ятайте, не все те золото, що блищить.